Всім величезний привіт! Вітаю вас в English Home. Всі питаються, де знаходиться магазин. В коментарях магазини ці English Home знаходяться всі в великих торгових центрах. Якщо у вас в місті є великий торговий центр, переважно ці магазини знаходяться у великих торгових центрах. Ну, запрошую вас на перегляд. Надзвичайно красиві тут декори, вази. Я думаю, вам сподобається цей огляд, це відео. Дуже вам буду дякувати за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Ну, вмощуйтесь позручніше і запрошую вас до перегляду цієї краси. Багато тут новинок з'являється дуже часто. Буду вам просто так показувати зразу, так брати деякі товари і перевертати, щоб ви бачили ціну. Ось таку вазу мені подарували, тільки іншого кольору. Якщо ви слідкуєте за моїми відео, і в цій вазі у мене стоїть мак. Пам'ятаєте, ми з вами, я якраз обирав вазу, як її краще поставити, в яку вазу поставити свій мак. І от таку вазу, тільки такого кольору капучино ця ваза була. Так, а оця скільки? 549. Надзвичайно красиві вази. Хочу сказати вам, що тут товари такі, які не повторюються ніде. 329 гривень. Ось такі. Дивіться, як скло, як скло, яке використовують для пляшок, да? 599 різних форм. Ось така ваза, ось такі вазочки. Можна використовувати як вазу, да? Можна використовувати більше як горщик. Тут є, бачите, це маленький, є середній і ось такий самий більший. Так, а ця більша ваза дорожча. 329 така. Ну, знаєте, це треба до кожної <laughs> вази підбирати в квартирі декор. Так, це теж новинки, оці от вази великі. Це, мабуть, для праха.
Чи для печива? Може, для печива швидше всього. Може, я не розбираюсь. Давайте подивимось, скільки ось ця буде коштувати, така невеличка. Можна використовувати навіть як вазу. Бачите? Кришку зняти і вже буде ось така ваза. І ця ваза буде коштувати у нас 1700 гривень. Ну, а що ж ви хотіли? Це ексклюзив. <laughs> Красиві речі. Я погоджуюсь, що дуже красиво. 549. Зараз у них дуже хороша акція проходить. Зараз я з вами підійдемо, і я вам розкажу. 279, теж красивий такий інтер'єрний глечик у вигляді лійки. Класно. Коротше, дуже гарно. І в цій вазі буде дуже класно виглядати, дивитись, мати вигляд жовті квіти. Скажіть, правда? Як ви? Погодитесь зі мною? Тут жовті квіти будуть дуже красиво виглядати на фоні синьої вази. Хто полюбляє ось такі штучки, 699, моя мама <laughs> колись таке збирала з бабцею у шафу. Так, ну це теж можна сказати ваза, як під кришталь. Зараз вам ще оцю покажу, це теж дуже красиво, так як ромашки, чи піони, чи що там воно. Так, і давайте ось цю з вами. Подивіться, теж воно така класна форма. Звичайно, це звичайне скло, але воно дуже красиво зроблено. 600 гривень. 599. Це вже взагалі, хто має просто величезні свої маєтки, дім. Ну, це такі вази на великий стіл. Це навіть можна підвішувати на стіну. Багато різних таких теж декорів. Наприклад, на мою поличку. Сімплі 139 гривень.
Ці картини теж новинки привезли нещодавно, минулого разу не було. Всі запаковані, бачу, в коробки йдуть. Теж дуже красиво. У них такий був для інтер'єрна штучка така була. Дуже красива. Шкода, що я тоді не взяв. І дуже дешево було, 149 гривень на ніжках. Дуже шкода. Знаєте, гарні речі дуже швидко тут розкуповують, повірте мені. Так, ось коробочка від цієї картини. 699 гривень. Також різноманітні таці для презентацій різноманітних напоїв. Прийшли до вас гості, і ви на ось такі таці підносите чай. Таця 299 гривень. Зараз проходить акція в English Home. Купуйте 3, платіть лише за 2 пляшки. Будь-які. Ось такі. Це, до речі, все йде скло. Це не пластик, це дуже тішить. Так, і ось такі, дивіться, які класні, класнючі. 299 градієнт. Теж градієнт. І ось такий під мармур. Теж в акції. Також ще до вашої уваги знижка 50% від ціни віднімаєте на чайні набори, заварники і чайні блюдці. Акція до 14 червня, також як і на пляшки. Дуже хороші знижки. Наприклад, ось такий набір турецьких стаканчиків буде коштувати, от ділите пополам. Дуже хороші ціни. Зараз я запитував консультанта. Так, дійсно віднімаєте від ціни 50%. Класні чайники, я в захваті просто від тих чайників. От давайте подивимось, скільки коштує такий чайник турецький. Скільки він зараз буде коштувати? Так, куди тебе поставити сюди? Поставимо. Так, і приговор. 1100, ну, 1050 буде він коштувати.
Красота. Так, а ось цей набір мені теж цікаво, скільки він красивий теж. Тут все гарне, повірте мені. Можна дізнатись ціну. Розвернути. Ні, не розверну, не хочу однією рукою. Так, цей набір 2000, значить він буде коштувати 1000 гривень. Ось цей набір. Набір з двох чашок і з двох блюдець. Ось такі. Зараз скажу ціну. 190 гривень. Так, а скільки цей набір з двох чашок і з двох блюдець кольорових? Зараз теж хочу вам сказати. Він дуже гарно запакований. Так, і ціна його. Так, 950, ділимо пополам. 475 гривень цього набору. Набір контейнерів. До речі, скло. Пластик хорошої якості. Бамбукова таця 650 гривень. Ну, якщо це рахуєте бамбук, для бамбука, мабуть, це нормальна ціна, не знаю. Велика таця, не маленька, така якраз хороша по розміру. Годинники. Знов з'явились нові годинники. Дивіться, тут, до речі, можна і на подарунок вибрати для чоловіка. Дивіться, який красивий чорний стильний годинник. 1400 гривень. Є навіть золотий в золотому кольорі і ось такий в дерев'яному. 1700 гривень. Так, подивимось, який оцей круглий. 1300. Так, тут ціни немає.
На одну батарейку 429 гривень.
Який саме вас цікавить, чи любий? Менше. Менше.
Так, стопочки. 179 гривень за 6 штук. Дивіться, яка салатниця. Ну, прям така, як у мами в серванті моїй <laughs> стоїть. І вона сюди робила оцей салат, який я не люблю. Як називається? Під шубою. О, згадав. До речі, ще триває акція на оці набори для еспресо. 2 за ціною одного на всі набори кавових філіжанок. Так що у вас ще є можливість придбати до 14 числа також. 229 гривень. Платите і отримуєте два набори будь-які.
Так, це теж новинки. Це така дійсно така величезна супова тарілка. Ой, паста. Можна і пасту їсти. Красиво. Індійські мотиви. Це набір для спецій, мабуть. Ексклюзивні чашки, такі як ні в кого. Гарного вам настрою хочу побажати, міцного здоров'я. Я йду знімати наступне відео. До зустрічі!